Чергове порушення закону працівниками ТЦК в погоні за показниками. Людину, в якої є право на відстрочку, намагаються мобілізувати. Зараз його доставили в ТЦК. Коли я йому зателефонував і повідомив про те, як скористатися відстрочкою, що всього-навсього треба зайти в Резерв Плюс і подати заявку на неї. Коли він це сказав працівникам ТЦК, то я почув телефон, як на нього почали дуже сильно кричати і вимагати від нього, щоб він написав заяву про те, щоб його поставили на облік саме в тому ТЦК. Тобто від нього він не хоче цього робити, але від нього вимагають і не дають подати йому заяву про відстрочку. Хоча працівники ТЦК також зобов'язані просто-напросто, згідно постанов Кабміну, встановити, чи є в людини право на відстрочку. І у разі, якщо воно в нього є, то надати йому можливість подати заяву на відстрочку. Замість цього кричать і кажуть: в тебе немає права на відстрочку, ти заяву не подав, того пиши заяву про те, щоб поставити тебе на облік. Друзі, це взагалі як? Навіщо нам така робота? Скажіть, будь ласка. Я прошу тих, хто відповідає за роботу ТЦК, налагодити цей процес і щоб люди, які мають право на відстрочку, щоб їм давали можливість подати таку заяву. Друзі, будьте дуже уважні. У разі потреби звертайтесь. Мої контакти в шапці профілю. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.